Запалю свічу над образом покрови, я молю і кричу до всіх небесних сил, щоб у цім краю не проливали крові, щоб у цім краю не більшало могил. Запалю вогонь за тих, хто вже не з нами, кого у полон забрали сили злі. Станемо усі, мов ангели військами, боронити мир від лиха на землі.
Захищав.
Так, він захищав завжди своїх побратимів, його дуже любили і поважали. Е, Перш за все, він до молодших побратимів відносився так, що за- оберігав їх, охороняв, щоб вони е, зберегти їхнє життя, тобто е, по максимально не наражати їх на небезпеку. Тобто він був дуже хорошою, дуже доброю людиною і гарним сім'янином, і е, любив свою сім'ю, е, і близьких своїх. Тобто він був дуже відданий своїй батьківщині і своєму батальйону він був дуже відданий. Так трапилося, що коли вони виходили з Іловайського котла, вони, е, він був е, в першій машині, тобто він в голові був всі, е, всієї роти, яка виходила. І так вийшло, що він там і залишився.
Він півроку всього побув, після учебки два місяці всього на все. Ну, знаєте, як тяжко дітей проважати. Я кажу, все буде добре, все буде добре, мамо, все буде добре.
Запалю свічу за наше тихе завтра, думкою лечу в обпалені міста. Хай молитва ся.